Знайомтесь, Нова Скошія, Канада, одна із самих цікавих атлантичних провінцій, яку слід відвідати. І так, чим зайнятися? Звісно, поїхати до океану. І дуже цікаве місце – це White Point Beach Resort. Це е, великий комплекс на березі океану з різними будинками, глемпінгом та е, номерами в готелі на першій лінії з басейном і дуже смачною кухнею, де ви зразу насолоджуєтеся бризом океану, свіжим повітрям і також можете позагорати влітку. Комплекс знаходиться всередині лісу, і в ньому бігають зайці, які, яких можна також погодувати. Це неймовірна місцина для моржів, тим, кому подобається прохолодна вода, можна спробувати і покупатися, але не забувайте, що це океан, і він бурхливий. Увечері гостям пропонується жива музика. І так, друге місце – Люненберг. Це одна із найпопулярніших рибацьких місцин, яку найбільше фотографують для поштових карток. Номер три. Peggy Cove Trail. Це е, туристична місцина, де ви можете прогулятися, зробити трекінг е, біля океану з неймовірними видами, свіжим бризом і насолодитися видами на село. Четверте, Peggy's Cove – це маяк, який знаходиться на березі океану в Канаді. Рядом знаходяться також ресторани і зараз, до речі, лобстерний сезон, який буде до кінця травня, і починається він з кінця листопада, де ви можете ви обрати собі лобстера, якого вам приготують, а також насолодитися хот-догом із лобстером і е, обрати також устриці. Вони тут декілька видів і е, найсмачніші з Prince Edward Island. Далі йдуть Нью-Брансвік і, е, звісно, місцеві Нова Скошія устриці. Вони різні по смаку. Найсмачніші для мене це маленький Prince Edward Island і Нью Брансвік, тому що в них такий насичений смак. Що по їжі? Я рекомендую відвідати також Галіфакс. Ви можете побачити там дуже класну місцину під назвою Press and Guns. Це старовинний будинок, який перероблений у бар. Більше двох століть тому тут була ну, типу як мерія, а зараз це гучний паб з живою музикою також і дуже-дуже смачними устрицями. Вам пропонується на вибір чотири різновида устриць, і ви також можете спробувати різні морепродукти. Що таке Press and Guns? А раніше е, в Європі залучали моряків до праці на е, пароходах і е, кораблях. Хлопці не хотіли цього робити, і були спеціальні люди, які залучали їх до цього. Номер сім. Water Polo. Це дуже смачний ресторан в, в стилістиці дуже дорогої яхти, де дуже гарні люди вечерюють і насолоджуються компанією. Ви можете також спробувати устриці. Вони неймовірно смачні. Взагалі, смак устриць в Канаді – це раді чого треба взагалі приїхати сюди і подивитися, і покуштувати. Номер сім – це Атлантичний музей у Галіфаксі. Ви можете тут ознайомитися з експозицією кораблів різних епох і також дізнатися, що в Галіфаксі був великий explosion, найбільший з до Другої світової війни часів. А також, знаєте що, це експозиція Титаніка. Чому Титаніка? Титанік затонув близько шістсот кілометрів від Галіфаксу, і а, Нова Скошія і Канада дуже активно брали участь у рятуванні а, гостей Титаніку. Ви можете побачити тут шлюпки, ви можете побачити з затонувшого корабля а, першої палуби крісла, як вони виглядають, побачити е, фрагменти з корми, е, оздоблення було просто неймовірним. Е, найвеличніші майстри приклали руку до створення антуражу в Титанікі, але це не допомогло.
Кроме «Титаника», там э, немало различных экспозиций с других кораблей, таких как «Атлантик», э, или же показаны различные предметы навигации старинной, э, как моряки справлялись до э, времен появы электричества и спутниковой связи.
Також ви можете подивитися те, як відбувалася навігація у різні епохи до появи спутникового зв'язку, мобільних телефонів. Це були старовинні глобуси місячного неба.
Новая Скоша — это однозначно то место, которое стоит посетить. Интересно, вкусно.
Неймовірно цікавий музей, буде гарно подивитися і хлопцям, і дівчатам.
А, Есть еще немало локаций, которые стоит посетить.
Музей Титаніку кочує, тому в Галіфаксі лише фрагмент.
Это долина с винными плантациями, с различными винодельнями, а также это популярное место для серфинга.
Що ще подивитися в Новій Скошії? Це Ананаполіс, долина з винними ярдами і винодільнями, а також тут є серфінг.
Пишите свои отзывы на видео, и если вам понравилось, я буду постить еще больше подобного контента.
Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк і підписуйтесь, буде багато чого цікавого ще.